Фух. Полювати бенгальського тигра треба їхати в Бенгалію. Бо це не простий тигр, а бенгальський. Чому нас інтересує саме бенгальський тигр?
Тому він нас інтересує, що бенгальський тигр найбільший з усіх тигрів на цілому світі.
Коли вам не пощастить заполювати цілого тигра, а отбити в нього хвоста, то й тоді ви все-таки имеєте вещь.
Де Бенгалія?
На Бенгалію з Києва треба їхати так. Як минаєте Мотовилівку, Васильків і Фасків, беріть не на Бердичів, а на Жмеринку. Потім на Вапнярку, Роздільне і доїздіть до Одеси. З Одеси на Дарданели, потім на Суецький канал, звідти уже не так далеко до Індії.
Приїхавши в Індію, питаєте, як вам пройти на Бра-ма-путру.
Брамапутра – це річка в Бенгалії. Коли ви до неї дійдете, там недалеко тече ще одна річка.
Ганг!
Так от, між Брамапутрою і Гангом у джунглях найбільше плодиться бенгальських, або, як його ще називають, королівських тигрів.
Отам їх і полюйте.
Перед полюванням майте на увазі. Треба буде вам вибити всі кобри і всі гримучі змії, щоб, бува, котра не вкусила.
Перехворіти на тропічну малярію, чи на червону, чи на жовту. Це кому яка до вподоби.
А потім уже й полювати.
Викопується величезна, глибочезна яма на стежці, якою тигри ходять пити воду до Брамапутри.
Яма та зверху добре маскується всякими вітами, ліанами, тропічною папоротю.
Тигри ходять пити воду увечері, як уже смеркне.
На той час ви й залазьте в ту яму, залізли й сидіть.
Тихо, тихо.
Ні курити, ні кашляти, ні чхати не можна, бо наполохаєте тигра.
Ось іде тигр. Він ще не зовсім очуняв після сну. Потягається, позіхає, чухає за вухом. Ну і не помітить.
Коли шелесть у яму.
Ви зразу накидаєтесь на нього і лоскочіть.
Тигри страшенно лоскоту бояться. Через те, між іншим, вони дуже ревниві.
Як тільки ви вхопили його обома руками попід пахвами, він зразу починає страшенно реготатись.
Але ви не пускайте його, Боже вас борони, бо з'їсть. Лоскочить і лоскочить і лоскочить. Він качатиметься, регочучись по ямі. І ви качайтеся із ним, аж поки він не крикне: "Ой, не можу!
Пусти!
Та ляже, мов непритомний.
Але ви ще з півгодини полоскочіть. Готовий.
Залоскотаний тигр мертвіший од мертвого. Охота на тигра, як бачите, небезпечна й клопітка. А найважкіше в ній те, що заполювати бенгальського тигра можна тільки в Бенгалії.
А туди так далеко їхати.